У мене теж риба була. Я поки держав під підсак тримав, у мене щука сіла. Давай, да, давай, бігу.
Серйозно? Давай.
Щоб вона в мене не зійшла. Тримай свою. Тримай свою. В мене, сподіваюсь, вона не зійде. Дивись, хлопці, поки Вові допомагав взяти щуку, і в мене одразу сіла ще одна. Ну ви бачили це? І саме прикольне, що ми це засняли. Це буде дуплетик. Дивись. <laughs> А, чувак. Всім вітання на каналі ProSpinning. Сьогодні у нас кожен день це як тренування, кожний виїзд. Сьогодні ми приїхали пошукати зимову щуку. Як завжди, нічого нового, але ми сьогодні з човником вийшли. Нарешті мій крейсер ALBA чотириста шістдесят вже на воді, <laughs> я в ньому, і сьогодні я не один. Зі мною майстер спорту міжнародного класу, мій друг Володимир Воротняк. Тому сьогодні буде відео і цікаве, і повчальне, ну і, сподіваюсь, буде рибне. Тому, як завжди, збираємо снасті і одразу починаємо ловити. Буду намагатись вам сьогодні показати, як виглядає перспективні місця в приладах. Якщо ми їх знайдемо, я впевнений, що у нас це вийде. Ну, а далі дивіться, що буде. Так, по повідцям, враховуючи те, що ми будемо ловити сьогодні щучку, будемо використовувати Climax нуль сім нуль шість. Для того, щоб зменшити вирогідність зрізу щуки, це хардмоно, повідці, які набагато краще тримають, ніж флюр. Ну, сподіваюсь, зрізів у нас не буде, тому ставлю аж нуль сім. Вова вже ловить. Стали там в першій канаві, де побачили білу рибу. Зараз більше орієнтуємось по білій рибі. І зараз давайте я зберу ось свою хрюху. Вовчик потім про свої снасті розкаже, там про приманки. Не розкаже. А, до речі, да, не розкаже, нехай в своєму відео. У нас на двох каналах відео. Не будеш, да? <laughs> Це по факту Савада, бланк повністю від Савади, тобто Торей ем сто сорок ікс, але з трошечки бюджетної фурнітури. Хоча, ну, типу, тут відрізняється вона тільки тим, що не написано Fuji. Це кільця вебу, якщо я не помиляюсь, от, і ніякої різниці в цілому я особливо не бачу. А з катушкою в нас буде скарб. Дивіться, який в мене скарб. Це просто, я її ношу тільки в сейфі ось такому. Це нова Клавдія дві тисячі двадцять п'ятого року. Ура! Нарешті приїхала! Чотирьохтисячка.
ЛТшечка в компактному корпусі, дуже крутезний хід, обов'язково зроблю вам огляди на ці катушки. Прийшла до мене дві з половиною тисячі і чотирьохтисячна. І шнурочок в мене Т Ікс вісім від Duel. Ось така снасть. Там ще є в мене під бігбейти і під воблери чи джерки, якщо понадобиться. А зараз будемо ловити переважно силіконом. А зараз ми побачили малесеньку поки що зграйку білої риби. Щуки там в прилад я особливо не бачив, але є сенс, тим більше, коли під тобою на фоні метрової, півтора метрової глибини є приямки там до чотирьох-п'яти метрів. Ось саме звали, при наявності білої риби є сенс стати, спробувати туди зробити там з десяток закидів, так віялом прокидати, якщо щось там активне є, воно обов'язково клюне. Тим більше зараз ми в дві, в два спінінга, як то кажуть, бистріше.
Бляха, риба була.
Була риба, да? От у Вови тільки що була підсадка. Без клювання, да, підсіли?
Склювання. Я думав, що це якась фігня і, типу.
Угу.
А це була не фігня.
Да, от бачите, да, тільки що була підсадочка. Ах, б**, що це було? А, це була щупа. Сорі.
Переконана?
Да, сорі, от.
О, прикольно.
Так, хлопці, це у нас була перше клювання, дивіться. Фостік Фатіка порізали, треба його зараз змінювати, тому що а, ну, в такому вигляді він грати не буде. Тільки що була підтяжка і такі зуби гарні, це непогана щука була. Так, ну що, давайте спробуємо.
Якщо, якщо я зараз її зловлю, я її присвячу тобі.
Вовчик, якщо ти її зараз зловиш, я буду тільки дуже радий за тебе і за нашу риболовлю. Давайте зараз спробуємо змінити кардинально приманку. Вова ловить на рибку, а я поставлю ось такі рачки. Це, до речі, хітяра. Минулої є, да?
О, є.
О, Вова спіймав. Це моя щупа була. Пішла, да?
От зараза.
Присвячував мені, але
От зараза, йоханий ти бабай. Ну, нічого. До речі, м'якенько взяла. Взяла м'якенько, взяла не сильно, ну, типу, не борзо. Так. Але, ну, така, ну, непогана така, може, там, півторушка якась.
отака ось робоча конячка. Вова хотів забрати мою щуку. Е, не можу сказати, що я не хотів, щоб він спіймав, дуже хотів, щоб він спіймав, і <laughs> у нас перша риба з'явилася в човні, але, на жаль, на жаль, зійшла. Ну а що, зараз давайте я зміню приманку, як я казав, поставлю рака, Вова нехай ловить рибкою, для того, щоб трошечки, ну, різними приманками працювати і, е, ну, можливо, там на якийсь тип буде більше клювань.
Підйом на чотири метри, який е, усипаний камнями та багато, тут дуже багато білої риби. От зараз ми спробуємо це місце проловити. Можливо, тут буде, буде навіть і судачок. Треба все перевіряти. Да, я бачу навіть в Active Target, як ти її тягнеш. <laughs> Ось Вова тягне рибу. Да, і до речі, там щось схоже на судаків, які стоять. Ну, щось, щось, да.
Було б непогано, але ручина.
Давай підсачок. Візьмемо. Опа. О, гарна щука, бачиш? О. От тобі, от тобі і двуха.
Ну, з нею сюди нам.
О. Вовчик он спіймав, дивіться, рибу, отам от прям в, в кликах. <laughs> Гарно, гарно. Це така приємна вже рибка. А ми продовжуємо далі ловити і, бачите, знайшли все ж таки гарно. Зараз будемо переходити, покажу вам, от з якого місця ми з Вовою, ну, верніше, не ми, а ми стали, а Вова спіймав і щуку гарну там трьоху і судака такого піддвушного. Дивіться, значить, у нас тут яма, канава йде така сім-вісім метрів, і ось тут вихід іде на два-три. Бачите, да? Ось тут такий е, цікавий язик є з, кам... з, кам... з, ну, з, кам... з камнями. Е, восени тут непогано ловиться судак, але зараз там його немає. І ось стали ми, дивіться, саме на брову і робили закид ось з чотирьох метрів ось сюди. Тобто затягували на мілину, так би мовити, з семи на чотири метрів. І десь у Вови на викиді, що перша риба, що друга взяла ось саме безпосередньо з такої позиції. Є. Нарешті і у мене сів судачок на рачка. А то були тільки відпаяні клешні. Ось нарешті, але ти подивись. <laughs>
Він взяв за щоку.
Да, він взяв за щоку і розмір який супер, суперовий. Оце, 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 оце мій сьогоднішній цей. Мій сьогоднішній
Це називається, це той судак, на якого ти заслуговуєш.
заслуговую, да. Воно, бачиш, його ось якийсь вампір кусав. <laughs> Подивіться, який тут в нього Якраз такі клики.
Що це таке?
А там є якась е- штука, яка це робить. І дивіться, що він зробив з моїм раком. Ампутував йому, <laughs> блядь, клешні. І все, одразу дві. Зразу, щоб, ну, без питань було. Смачний дуже рачок і, як ви бачите, судачок, мого рачка трошечки того. Є, ну це щупа. Тут, тут щупи.
Є.
Дивись, тільки на нове місце поставили. Вова з другого закиду спіймав. Я думаю, що це щука.
Це щука точно, і щука така.
Щука.
Може те, що взяла з викиду. Ні, ну, не, невелика, але, ну, слухай, блін.
Невелика, а?
Нормально. Санючок, до тебе йде, візьми, мабуть, що в підсак.
Да, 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 ти її дотягни. Нормально щуп. Нормально. У мене теж риба. Вова, я поки держав під підсак тримав, у мене щука сіла. Давай, да, давай, бігу.
Серйозно? Давай її сюди.
Щоб вона в мене не зійшла. Тримай свою. Тримай свою. В мене, сподіваюсь, вона не зійде. Дивись, хлопці, поки Вові допомагав взяти щуку, і в мене одразу сіла ще одна. Ну ви бачили це?
Слухай,
І саме прикольне, що ми це засняли. Це буде дуплетик.
блін.
Дивись. <laughs> А, чувак, бери.
Чувак, це, блін.
Ти, ти розумієш, що це таке?
Це...
Дядя, я, я, я поставив просто, блядь, з перших закидів ми беремо дуплет такий трьошний. <laughs> Ось така історія, дивіться. Ось от така історія.
Тримай коліно.
Да, це гарні, гарні щучки, дивіться. Ну такі двушки сто відсотків. Ну що саме цікаве, що я Вові допомагав, брав підсаку, і на великій-великій паузі в мене мій великий фет зіжрала щупа.
Не знаю, можна на, на, на тіктоки порізати, тому що, ну, вкрай рідко отака двіжуха відбувається.
<laughs> Така буває, скажи.
От цілий день проходили, проходили, і тут два закиди, дві риби.
А, слышиш, а я стояла, я стояла, я тобі казав.
Коротше, давай їх, мабуть.
Я ось моя.
А от, ось твоя.
<laughs> Да, от.
Були вимушені обрізати приманку.
На ось такий великий фет. Просто на лежачую, навіть на, на лежачу приманочку. Ось така гарна щука. Ну, у нас сьогодні дійсно крута риболовля. Вова прям взагалі класно відловився. В мене це друга риба, але саме головне, що екіпаж та з рибою, екіпаж з рибою, це вже дуже добре. Не відчув я клювання, тому що я відчув тільки коли брав підсак, що в мене там висить риба. Ну, все, давайте продовжуємо. Ловимо далі.
Пізда.
Ох, є, оце, оце вкліпало. Я думаю, що ви бачили. Вова, це гарно. Це прям гарно. Це так вкліпало, що я навіть чуть зі своїх ботинок не вискочив. Дивись, яка. А ну, Вов, бери, бери, підсак, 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 бо зійде. Давай, давай. Ой-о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 й. Це, це така, це така прям гарна-гарна. О, о, дивіться, яка мамзель.
Е, іди займайся.
Ось вам, <laughs> да, великий фет, хлопці.
Іди займайся.
Ось вам великий.
Великий фет і великий гак.
Ой, та ти що, ну це вже ж риба. Це ж, блін, же ж риба. Фет, Вовчика гак. Є капітан гак, а є Вовчика гак. І ось така, дивіться, яка чудова рибина. Ну це прям вже... Що, це вже можна сидіти, сидіти з таким...
Це, це сапожок.
Да, це вже сапожок можна ставити, тому що Вовчик сьогодні, ну дійсно класно половив, в нього багато дуже риби. От, там і дрібна, і побільше є, от, і гарна є. А в мене якось нічого. Я потім кажу: Вова, поїхали на моє, на моє це, козирна, поїхали на моє козирне цей каток, я його називаю. Це такий, тут в хокей грати класно. <laughs> Якщо провалишся під кригу, то глибоко. От, то я тут очікував, що буде щука, вона сюди завжди в холодну пору набувається. І от подивіться, яка гарна рибка.
Хорош.
Хорош, хорош. Все, що продовжуємо далі ловити.
Ну да.
Майже е, півдня я, майже всю риболовлю я був статистом. Якісь були в мене там сходи, якісь там відкуси, е, хвостиків, там клешнів, але ось саме в цьому моєму е, такому ничці, в цьому місці, е, на ось, на великі, дійсно на великі фети, це там не супер якісь там величезні для цієї води, але ну не маленькі, там п'ять дюймів. Фет достатньо об'ємна приманка. От, і як ви бачите, що це, мабуть, навіть шість в мене дюймів, це не п'ять дюймів. От, як ви бачите, гарні риби, при тому з такими потужнішими клюваннями опиняються в нас в човні. Ну, це не може, так би мовити, не доставляти таку риболовну і спортивну радість для людини, яка отримує такі потужні і бажані клювання. Так, хлопці, а я зараз вирішив трошечки збільшити ще приманки. Це вже буде не про кількість, а про якість. Хочу, якщо одну, але супердобру рибу спіймати. Вовчик буде продовжувати далі джигувати з силіконом, хоча Вова теж поставив приманочку вже таку під шість дюймів.
От, і я зараз візьму мульта, це буде Бенкі, якого я затестував нещодавно по твічингу. Мені сподобалась вудка, вона до двадцяти восьми грамів, Major Craft, середнього рівня цінового діапазону, але я спробую її під великі приманки. Хоча я, типу, не можу взагалі назвати цю, це вудлище, типу, для бігбейтів, ну, взагалі ні. Вона по факту десь грамів до сорока до п'ятдесяти, в неї така коротенька твічингова правильна ручка, але мені хочеться перевірити на універсальність, просто спробувати, як буде джигувати великими приманочками. Отже, давайте зараз я її зберу і подивимось, чи нам щось вдасться ще вполювати. Знов використовуємо поводці Хардмоно, бачили навіть в шахті, вони витримують, ну, нуль сім принаймні, витримують щучі зуби. Можуть бути нюанси, сто відсотків це не захищає, сто відсотків це тільки сталь. От, але набагато вирогідність зменшується, ніж з флюром, ну, тим більше там з нуль п'ять якимось. Да? Тобто нуль сім флюр навіть гарно тримає, а хардмоно тим більше. Тому давайте зараз <coughs> ось таким обратним клінчем зробимо швидкий вузол і надійний. От так от. Все. І зрізаємо залишок нашими ножицями. Все. І зараз будемо використовувати теж Major Craft Stabby Shad. Ось дивіться, така приманка, достатньо велика. От, тому е, спробуємо щось впаяти ще ось на цю чудернацьку рибу. Major Craft, до речі, ті, хто не знає, робить, окрім ще е, вудлищ, шнурів, блешень і тому подібних там приманок, робить ще ось такий цікавий силікон. Тому давайте будемо зараз пробувати. Ну, давайте зараз оснастим, ставимо дванадцятиграмову чебураху, вкрутиш сюди. Так. Вкручуємо нашу приманочку і в голову ось такий трійник. Побільше давайте ось такий поставимо. Яскравий. Ну, яскравий не тому, що, типу, краще буде клювати, а тому, що він підходить по розміру. Тут в ідеалі ще поставити додатковий якийсь асист, але немає часу зараз з ними гратися, а я з собою їх забув, а монтувати з нуля немає, як то кажуть, часу, тому що зараз день короткий. Вова спіймав більшу рибу <laughs> на більшу рибку. Гарно, да? Ну, я бачу, що вона так іде, що, що прям, прям, прям хорошо.
Ні, дивись.
Ну да.
Ну, давай сюди, їди.
Підіймай його.
Ну, давай я.
Опа. І в кібітці. Займайся.
А, і займайся. Ну, насправді вона не набагато більша.
Ну, але це така впевнена двуха, більша навіть, два з половиною десь. Ось такий монтажик. Вкрутиш і великий тройник. Ну, ну, типу, подо... треба ще б поставити асист сюди з-під низу, але нема асистів, будемо сподіватися на жадібність щуки, тому будемо кидати так. Так, ну і що? Що ми маємо? Ми маємо... О, ну нормально, дивіться, таку здорову рибку з дванадцятими грамами вудлище, в принципі, ну, без питань кидає. За катушку в мене Reo ес ікс Абу Гарсія. Чому саме ця катушка? Ну, по-перше, в неї збільшений розмір, по-друге, тут двойна система. Тобто тут є і центробіги, і є линійні магніти. Для бігбетів я вмикаю і то, і то, от, <coughs> для того, щоб <laughs> нормально витормажувати катушку. А для ось таких середніх вмикаю тільки <clears throat> центробіжну систему. Ну, або магнитну. От, і що, тут треба просто рівномірочкою намагатись спіймати якогось кракатоса. З Вовою зараз ми переставимось, тому що ми вижгли це місце максимально. Все, що можна було спіймати, ми спіймали. Ігра просто у цій рибки чудо, чудова просто. І ролінг, і хвост, ну тобто це резиновий воблер. Я можу сказати так. От, ну, побачимо, чи вдасться. Чи є у щуки сьогодні настрій клювати саме на ось такі великі приманки. Ну, слухайте, при необхідності вудлище справляється без питань з великим силіконом. Якщо вам треба щось джиганути, ви теж зможете це зробити. Наприклад, ви хочете ловити десь там по якихось харчах, ну, в таких достатньо складних закаряжених місцях, то я б там радив би використовувати саме мульти. По-перше, у вас буде товстіший шнур. По-друге, у вас не буде таке навантаження на вашу катушку. І по-третє, що є головним, у вас дуже великий стримуючий потенціал і потужність снасті, яка не дозволить вам, ну, наприклад, той самій щуці чи там якомусь сому завести вашу приманку кудись в карчі. Так? Тобто ви зможете адекватно поборотися, дати відсіч цій рибі і доставити її, ну, ваш човен. Сьогоднішній день характерний складними пошуками. Не всюди була риба. Ми з Вовою достатньо багато проходили різних місць. Це були і поливи з канавами, там чотири-п'ять метрів. Знайшли ми там щуку, але щука була дрібна, не цікава. Можна було там в тих, в тому очереті, як Вова ловив, там спіймати і два десятка, але це були б риби такі п'ятсот кілограм максимум. А хотілося нам спіймати щось дійсно гідне, ну, от таких на кшталт, таких риб, як ми зараз ловимо. От. І це ще для цього трофейного, я вважаю, періоду не найбільше риби можна спіймати зараз і десять, і десять плюс. Але цю рибу треба знайти, треба зрозуміти, де вона тримається. О, покльовка, Вова, така була клювання.
Серйозно?
Да, прям на падінні.
Офігеть.
Прям на падінні, хлопці, в цю рибку.
Перевіримо?
Перевір. Клювання було прям таке цапнуло.
А, там же ж глибини немає.
Да, там нема глибини. Прям на падінні цапнуло. Ну, слухайте, Бенкі, я не міг тоді зрозуміти на твічингі його дзвінкість, але давайте зараз подивимось, чи є в нас порізи. Ну, Вов, звісно, є. Звісно, є. От якби стояв би у мене асист під низу, то, ну, от бачите, да, ось порізи. Але щука невелика. Якби стояв з-під, асист під низу, то ми якраз би з вами і отримали цю рибу в човен. Так, ну зараз от я думаю, що це крайнє місце на сьогодні, де ми з Вовчиком зупинилися. Тут у нас чотири метра. Достатньо. О, оце клювання, і ось воно на мульта. Ха-ха, на бігбейт. Ха-ха. В протоці. Тільки но я вам почав це розказувати, і одразу ми з вами спіймали щуку. І, слухайте, непогану щуку, враховуючи потужність мого мульта. Вовчик, надо підсак, це гарно. Вова, підсак. Да, Вова трошечки заснув. От. Ну, дивіться. Ось нам Major Craft і, і приніс ще бажану гарну щуку. Сподіваюсь, що ми її дотягнемо. О, дивись як. Опа, є.
Все, займайтесь.
Все. О, я свій, свій мінімум на сьогодні зробив. Подивіться, де, де риба. Щука вся в піявках. Бачите? О, подивіться. Ах! Ах. Де приманка? Ось він. Major Craftик наш в пащі такий чудовий риби. Давайте будемо її звільняти. Ну ось так, ось так. Ось така рибалка у нас сьогодні наприкінці сьогоднішнього дня.
Хоч вона і невеличка, але репнула як величка.
Так, ну ось <laughs> спрацював наш бігбейтик. Мріяв я на нього сьогодні спіймати, і ось така чудова риба у нас на гачку. Давайте ми її випустимо, подаруємо такій гарній щуці життя. І в цілому ми з Вовою взяли по пару штук, а цю будемо відпускати. Пливи, дякую тобі за клювання, дякую, що розловила мені приманку. О, покльовка тільки що була. Є, є, ох ти, ох ти, ох ти. Тільки що скуштувала риба, я кажу, Вова, о, покльовка тільки що була. І догнала, догнала знов на бігбейт, на Major Craft. Ще одна щупа, дивіться. Ну ти подивіться, які щуки, Вов. Ну це ж, блін, це ж, блін, ти подивись. Це ж бубельгум, просто бубельгум. Дивіться, ось така рибка. Ще ми замультували, замультували ще одну рибу. Ось вона, дивіться.
Така частиночка гарна.
Ось вона. Да. Ну, ось приманка. І це фінальний акорд. Така гарна риба на приманку, в яку я сьогодні повірив, яка мене сьогодні е, скаж, нагодувала, да, класні клювання, ловля на великий силікон.
Годувала.
Це дійсно цікаво, риба доганяє, вона б'є, ви бачили, в шахту, забирає ці приманки. Вона хоче її не просто з'їсти, вона хоче вбити цю рибку, і дуже потужні клювання. На цій ноті давайте фінальній випускаємо цю гарну рибу, подякуємо їй за неймовірні відчуття, яка, яку дарує нам риболовля взагалі. Це про, це про емоції, це не про м'ясо. Так, ну що, Вовчик, як тобі сьогоднішня рибалка?
Санючок, я надзвичайно задоволений, максимально круто. У мене давно не було таких риболовель, там, де реально клює риба і клює офігенно. Я кайфанув прям, ну, типу, по повній. І е, багато клювак, і щука, і судак, і все е, вперемішку, коротше, кайф.
Кайф, да. Я дуже теж задоволений, дуже люблю, коли я когось запрошую, тим більше своїх друзів на рибалку, і вони е, мають отакі щасливі обличчя, <laughs> в них багато емоцій, багато риби, гарні клювання. Сподіваюсь, вам теж сподобалось. Якщо сподобалось, протискайте вподобайку, підписуйтесь на наші канали, підтримуйте наш український контент. Ми для вас стараємось, намагаємось зробити щось цікаве, чомусь вас навчити і, ну, і взагалі зробити приємний контент. Тому, хлопці, підписуйтесь, ставте нам вподобайки. Канал Володів, я думаю, ви знайдете, силочку я теж залишу. І що, побачимось з вами на наступних рибалках. До зустрічі!